Чесно кажучи, це важлива інформація для багатьох, це новинка.
Всі хочуть бути знаменитими. Лікар для того, щоб прославитися, мав відкрити збудника нігтів і волосся. Це похідне із епідермісу шкіри. Тільки у вашому житті ця ситуація виникла, у вас іде стоншення структур. Побачила те, що її тапочки тепер не чисті, все. Тепер через десь неділі дві вона каже, все, в мене вже зудить, дивись, в мене вже грибок, я заразилася. Всередині вас живе більше десяти тисяч різного роду мікроорганізмів, бактерій. Ми єдині. Ось є сто чоловіків. Вони мають статевий контакт з однією жінкою за ніч, яка заражена сифілісом. Він підтверджений лабораторно. Але знаєте, які заразяться?
Дуже важлива тема сьогоднішнього ефіру – грибок нігтів. Чому він береться, звідки виникає? Тема, яка турбує дуже багатьох, а лікування не завжди просте і часто не дає результатів. Лікар Василь Чайка зараз допоможе знайти вихід і розкаже, як зцілити себе. Привіт!
Добрий день. Радий всіх вітати. Ну, поговоримо сьогодні про грибок. Ось, ну, я хотів би, е, хотів би наголосити ще раз, що ми будемо розбирати е, з позиції не те, що грибок напав на людину, бо він не нападає на вас, а з позиції комплексного підходу, коли ми розуміємо причину змін.
Так, так.
І що те, що бактерії та гриби являються не причиною інфекцій, з якими боремося, а вони появляються просто в цих місцях, щоб допомогти. Яркий приклад, якщо ми говоримо про грибок, дуже простий. От, наприклад, у мене в батька все життя був грибок студентських років. У нас три сини, мама, там внуки приїжджали, у нас ні в кого немає грибка на нігтях. Ми носили його взуття, його тапочки, і це ж не один день, ми постійно контактуємо, носки там і так далі. Скажіть мені, будь ласка, в дитинстві, чому ж не виникав грибок? Він ж має бути заразним, як нам пояснюють, що він ж має на вас напасти і так далі. І тоді ця теорія не працює, бо це просто теорія. Ця теорія йде е, ну, коріннями ще туди Луї Пастер, Роберт Кох, і в той час кожен лікар для того, щоб прославитися, він мав відкрити, знаєте, збудника, один збудник рівноцінно одній хворобі, рівноцінно одному якомусь медикаменту лікування. Всі хочуть бути знаменитими. І ось там було дуже-дуже багато е, махінацій із цими відкриттями, які вони проводили. Ось. І тепер медицина пішла не по тому напрямку. Якщо ми говоримо про сам грибок, то причина його виникнення – це не напад грибка на ніготь. Для цього має людина попасти в певні умови. І тут дуже проста річ. Перше, якщо ми розглядаємо організм з точки зору комплексного підходу, то в нас, і це вам підтвердить любий лікар, який вивчав фізіологію та ембріологію, плоскі епітелій, такі як епідерміс шкіри, волосся та нігті, це одне те саме.
Тобто, фактично, нігті – це похідне із епідермісу шкіри. Так же само і волосся. Тому для епідермісу шкіри характерні зміни, коли ми попадаємо в умови, які фу, мені неприємний цей контакт, я хочу його позбутися. Наприклад, ви прийшли та одягнули взуття когось іншого. Фу, воно може бути грязне або заразне. Ви прийшли, наприклад, в баню, да, а там, наприклад, в цьому зливному е- де кільце, де зливається вода, там, наприклад, воно чимось забилося. Ви його там пальцем ковернули, фу, воно там воняє. Це доля секунди, ви побрезгували. Це брезгливість. Фу, я хочу позбутися цього неприємного контакту. Тільки у вашому житті ця ситуація виникла, але вона має бути неочікувана, негативна, ізольована, тобто три одночасно умови. У вас йде стоншення тут же структур. Яким ви виткнулися нігтем, значить у вас буде стоншення структури нігтів. Ви це не відчуваєте, у вас немає ніяких змін, там дирка не виростає. Мікроскоп тільки це можна побачити. Но потім, коли ви уходите з цього місця, починається процес заживання. Клітини починають ділитися, і в цей момент допомагає створити форму нігтя, яка була раніше, грибок. Саме те, що ви бачите. Але чому ж цей грибок, як кажуть, поражає нігті, і ми, він же ж, ви ж кажете, доктор, що він має допомагати. Чому ж він оце таке робить з моїм нігтем? А тому, що коли цей грибок появився, щоб вам допомогти, ви починаєте його знову розцінювати як заразу, яка на вас напала. Рефлекторно це я хочу позбутися цього грибка. І у вас знову стоншується ніготь. Потім знову відновлення. І отак день за днем. І такий приклад вам приведу, коли в мене теща, вона, так, вона дуже щепетільно до всього відноситься, знаєте, вона там все акуратно, має бути чистенько і так далі. Так вона звикла жити. Але в нас там діти малі, значить, і у нас там отако все перевернуто з ніг на голову вдома. Вона приходить і свої тапочки вона кладе в окреме місце. Тільки вона їх одягає. Ми вдома ходимо босі, у нас немає цього. І тут вона приходить і бачить, як дружина її тапочки, тещі, кладе в загальну таку, там якась корзинка така, де тапочки інших лежать. Тобто оцей момент, що побачила теща, що її тапочки тепер не чисті, все, тепер через е, десь неділі дві вона каже, все, в мене вже зудить, дивись, в мене вже грибок, я заразилася. Я її питаю, від чого ви заразилися? Ну ви ж тапочки мої поклали, а хто ж їх вдягав? Я кажу, а тепер хочу, щоб ви зрозуміли, ви до нас приходили, скільки вже років, да? Коли в нас діти є, і дружина постійно це робила, і ви цього не бачили. То це що, від нервів моїх? Ні, це не від нервів ваших. Це тому, що ви побачили, і ця подія для вас стала біологічним шоком. Біологічний шок – це не переживання, а це неочікувана негативна ізольована подія, яка відбулася в цю одну секунду. І суть цієї події – брезгливість. Ось вам і наслідок.
Це причина, чому виникає грибок.
Чесно вам скажу, що коли я готувалася до цієї теми, я зрозуміла так, що наша медицина вважає, що грибком люди заражаються. Лікарі традиційної медицини розповідають, що заразитися грибком можна тоді, коли людина має прямий контакт із хворим на грибок, одяг, взуття, погано оброблена підлога в басейнах, в бані, похід в салони краси чи спортзали. Це все реально небезпека. І про це знають усі. Тобто людина, знаючи цю інформацію, в неї програма прописана. І вона автоматично запускає реалізацію цієї програми у своєму житті. І вона, як ви кажете, от свою історію про близьку вам людину. Побачила, ага, зрозуміла, все, це дорівнює зараження грибком. І цей грибок автоматично з'являється у неї на ногах чи руках. Це дуже страшна тема, ці от програми прописані, і сьогодні ви руйнуєте ці програми, за що ми вам безмежно вдячні. І, до речі, що я ще зрозуміла після вашої промови. Значить, грибок приходить на допомогу. Він виконує просто таку неймовірну функцію для усіх нас. Але люди його ненавидять і намагаються позбутися. Це вже погано. Два. Вони використовують медикаменти, які руйнують цей грибок, і він не встигає доробити свою роботу, він не встигає зцілити нас. Це теж дуже погано. Одним словом, це зачароване коло. Тому, власне, на початку, коли я робила вступ, і я подивилася результати там лікування багатьох людей, які кажуть, що ми не можемо зцілитися, навіть коли використовуємо, власне, ці медикаменти страшні, ми їх кидаємо використовувати, і все вертається назад. Тобто ходять вони по цьому колу і нема виходу з цієї ситуації. Але вступ нашого ефіру – це вихід. Ви вже це, хто нас дивиться, усвідомили, зрозуміли, ви вже почали зцілюватися. Це прекрасно.
Процес вашого зцілення буде проходити швидше, якщо ви підпишетесь на канал та активуєте дзвіночок сповіщення про нові відео. І не забувайте пересилати наші програми друзям, нехай більше українців будуть здоровими.
Все не так погано в цьому світі, і можна саме зцілитися дуже швидко і просто. Але я попросила вас дати поради для тих, хто зараз це усвідомив, що ви сказали, на звичайному фізичному рівні. Що зробити, щоб собі допомогти, щоб краще виглядав ніготь, щоб себе краще почувати. Люди прийняли грибок, подякували йому за його роботу фантастичну і чекають свого зцілення, відновлення еталону і краси свого нігтя. Які дії ми можемо зробити для покращення і пришвидшення зцілення?
Як тільки ви починаєте опиратися на якийсь еталон, еталон краси, ви не зможете, ви кожен день це бачите і несвідомо ви це сприймаєте як дефект. Тому для того, щоб ви дійсно, щоб грибок завершив свою роботу і ніготь був такий, як колись перед цим, вам треба перший той момент, який я вже вам говорив, прийняти. Другий момент – не очікувати, що ніготь має стати таким, як раніше.
Він буде такий, як потрібно біології. Це другий момент. Третій момент. Треба хвалити постійно і гладити цей ніготь. двісті-триста разів на день. Перед тим, як ви будете одягати це взуття, то воно не фу, заражене грибком, а як чудово, що він там є. Тобто перед цим ви повинні собі говорити. Тобто фактично ви повинні, ви правильно сказали, формувати нове сприйняття того реальності, то вірніше, тієї реальності, в якому, в якої ми живемо. Ну, як тільки людина фу, а я от планую собі, я зараз я себе буду хвалити, гладити, і він мене через два тижні зникне, вона очікує знову, що грибок має зникнути. Цим вона що? Знову запускає ту ж саму ситуацію, ту ж саму стратегію і поведінку, бути розділена з грибком. І нічого не виходить. Тому ще раз повторюся, не сприймати його як заразу, а чудово, що він – це частина вас. Усередині вас живе більше десяти тисяч різного роду мікроорганізмів, бактерій, грибів. Вони живуть, це частина вас. Тому прийміть це як частину цього світу. Ми єдині. В, біо... в природі ніхто на кого не нападає. Це люди нападають один на одного. І думають, що вони домінують у цьому світі, що вони вища форма еволюції. Ні, сама нижча своїм розумом, на жаль. Тому поки людина буде так сприймати, чого не буде. Додатково, додатково, що можна е, зробити, ви маєте створити умови, щоб ця ситуація швидше е, загоїлася. Яка? Тут ви маєте створити умови, щоб швидше виходила вода. Наприклад, хтось може робити лужні ванночки. Тобто лужними ванночками з використанням соди, яку там хтось в носок її кладе, хтось просто розчин робить. Ви створюєте оптимальне оте середовище лужне, ту воду, де грибок максимально виконує свою функцію, максимально швидко. Тому ви можете робити ванночки з содою, наприклад. Скільки брати соди? Питаю, от скільки її взяти? На літр води ви берете звичайну столову ложку. З гіркою? Так, з гіркою. Її гасити не треба. І все, опустили собі ноги, дивіться телевізор. Не хочете цього робити, ви можете ту ж саму соду, наприклад, насипати собі в панчоху на ніч. Но ви це робите не з ціллю вбити грибок. Якщо ви це робите, скажімо так, з, з ціллю знищити грибок, у вас нічого не вийде, у вас знову буде повтор. Все, цього досить. Тобто, якщо ви це будете робити, ви можете якимось там кремами мазати, пришвидшити цей, пришвидшити цей процес. Вам ще допоможе це, коли ви відновлюєте відток жовчі і функцію печінки. Це ще пришвидшить цей процес заживання. Ось, і все. Тобто, все дуже просто, але людям важко це сприйняти. А я вам приведу такий приклад, що коли я навчався студентом медичного університету, професор по шкірно-венеричних хворобах задавав таке питання на лекції. Він питав, скажіть мені, будь ласка, ось є сто чоловіків, вони мають статевий контакт з однією жінкою за ніч, яка заражена сифілісом. Він підтверджений лабораторно, це радянський час, сифіліс. Скажіть мені, будь ласка, які чоловіки отримають сифіліс?
Ми що там тільки не називали? Травма крайньої плоті, там, поганий імунітет і так далі, і так далі. Він каже, я в, ну, в дерматології вже дуже-дуже багато років. Але знаєте, які зарази, заразяться? Ті, що побрезгують. Він каже, я не знаю, як це працює під кінець своєї медичної кар'єри, але я розу-, я от це дослідження. А я розумію тепер чому. Бо коли я його слухав, я думав, ну якийсь старий дід, знаєте, вижив з розуму. Таких було багато професорів, які казали якісь дивні речі, ти думаєш, ні, це щось не то. Інші там виступали, ось у нас є протоколи, дивіться, які ми там круті і так далі. Але були дуже розумні, які дійшли до цього самі. Ну це був кінець їхньої кар'єри. Розумієте? Тепер я розумію, що він мав на увазі. Тепер я знаю, чому саме так він говорив. Ну, це відповідь на питання, дуже просто все. Тому батько, наприклад, мій, коли це усвідомив, зрозумів, лікар, який все життя мав грибок, він його позбувся. Всього-навсього за два, за два з половиною місяці.
І він не використовував ніяких засобів додаткових, просто усвідомив і все.
Ні, він, да, він зрозумів, чому виникла. Він знайшов ту подію, що, будучи ще студентом в університеті, ну, то коли він почав цей грибок, він каже, я пам'ятаю, я зайшов, там ну, пальцями ковернув, там якесь було волосся. Кажу, оце був той пусковий момент, де ти побрезував. А потім, коли в тебе вже почався грибок, ти його все життя розцінював як щось не те. Він каже, та я про це не думав. Я кажу, та ти не думав про це, ти бачив це кожен день. Тому тепер змінюєш стратегію поведінку. Тебе ж лікаря вчили все життя, що грибок – це погано, це руйнування імунітету, проникне, ти там заболіш. Він каже, ну да, нас так вчили. Кажу, тепер це в тебе автоматично все працює. Ти робиш тепер навпаки. Ти хвалиш цей грибок, радієш, що він в тебе є, все чудово, що він тобі допомагає. Кожен раз, коли ти взуваєш тапочки, ти кажеш, що це не ті тапочки, або коли ти йдеш в душ, це не той душ, в якому ти був. Ти пояснюєш собі це, що тепер цієї стратегії поведінки не, ну, вона невірна. От і все. Але не всі це можуть зробити, бо люди живуть в ілюзії.
Ще таке маленьке уточнення стосовно, наприклад, вашого батька. Знайшов причину, коли був, власне, цей біологічний шок, дата, подія, що трапилося. Далі щось треба з цією подією робити причину, чи тільки варто знайти і все?
Усвідомити, що вона повторитися вже більше не може.
Так.
Ну, але є люди, які не можуть знайти цю подію, вони не пам'ятають її. Розумієте? Але тоді відповідь на питання, коли в тебе почався грибок? Ну там, там в дванадцять років, чи в тринадцять років, чи в п'ятнадцять років, чи там в сорок років. То що було в той період часу? Тобто десь був, тобто людина обов'язково має попасти в умови, де вона побрезгувала. Вона, наприклад, прийшла до сусіда, там, знаєте, або там десь в спешці бігла, оділа якісь чоботи, вона навіть і не думала про це, потім, а це ж чоботи, а в нього вони грязні, а це ж тільки, знаєте, є такі, які дуже, ну, вони люблять чистоту, вони вірять в те, що на них нападе хтось. Ніхто на вас не нападає, ви нікому не потрібні.
Крім людей.
Що робити, якщо людина не може згадати?
Вона має тоді прийняти наступне, знати вона не може, але вона має зрозуміти, що я десь потрапила в ці умови. Точку відліку я не можу знайти. Але я розумію, що я все своє життя боролася з грибком, там, протидіяла і так далі. Хтось каже, так я на нього уваги не звертаю, а він в мене є. Значить, ваша теорія не працює. Ти кожен день це бачиш. Тобі в школі, в університеті, по телебаченню лікарі весь час говорили і показували, що грибок – це погано. Це автоматично вже так працює. Тобі вже не треба про це думати.
Чесно кажучи, це важлива інформація. Для багатьох це новинка. Для багатьох, можливо, на даний момент не зрозуміло, але хтось може прийти передивитися це відео через місяць, і тоді осяяння складеться, пазлики складуться, і ви зрозумієте, і ви зцілитеся, це однозначно. Грибок нігтів часто мають дорослі люди, але діти не мають грибка. Чи, власне, це пов'язано з тим, про що ви розповідаєте, що дітям все одно, в них нема тої гидоти, вони не звертають увагу на ці всі речі, це вже дорослі, коли вибудовують свою систему цінностей і сприйняття цього світу, власне, мають ці програми і саме тому хворіють на цей грибок.
Вони не хворіють, він в них як фаза загоєння виникає.
Так, так.
Саме так, да. Тому що якщо, е, наприклад, є грибок у когось, то, наприклад, у батька, то мама, фу, ти що, не вдягай його тапочки, воно буде заразне. Тобто вона програмує і вчить, як реагувати дитину. От і все. А слова мами безсвідомо дуже важливі до певного періоду. Цього досить. Тобто це стратегії поведінки, які культивуються в сім'ї.
Зрозуміло. Ще є така цікава тема, що грибки, дріжджі, пліснява, вони обожнюють цукор. Стресовий кортизол також обожнює цукор. І є дослідження, в якому сказано, що після відновлення балансу кортизолу грибок нігтів іде геть. Чи якось пов'язане харчування з грибками? Чи треба з раціону тим, в кого є грибок, забрати цукор?
Ні, дивіться, ви маєте розуміти одну важливу річ. Грибок не сидить там, знаєте, і вима- забирає цукор. Бо м, в нього немає мозку, щоб аналізувати, що їсти. Ну, ну це, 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 це таке пояснення використовує. Воно дуже примітивне і воно лягає людям в вухо за рахунок оцих обмежених знань. М, Грибок не залежить від того, який у вас кортизол. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, що не причина е, в кортизолі чи в цукрі, а коли ви попадаєте в умови, наприклад, де вам треба чомусь протидіяти, з чимось боротися, або навпаки спасатися, тікати, тобто фізично, або віртуально, коли вас можуть звільнити з роботи, коли можуть обмежити ваші права чи свободи, коли вам предстоїть якась небезпека реальна або віртуальна, у вас піднімається кортизол. Автоматично для того, щоб ви були більш готові, а не при... кортизол піднявся, то в мене виник стрес. Тобто люди цього не розуміють. Вони думають, що гормон вирішує, що буде з вашим відчуттям. Навпаки, людина це як от, це, знаєте, як скафандр, обвішаний датчиками. Вони працюють в автоматичному режимі без його свідомості. Все, це як робот, фактично, тільки біологічний.
Тому не, не масло вирішує, який буде робот і як він буде рухатися, а інформація, яка попадає в датчик, далі вона аналізується мозком і дається команду. А гормон підвищення або зниження – це спосіб досягнути певної цілі. Наприклад, ми вже з вами говорили раніше, що коли жінка попадає в умови, де вона може втратити когось близького для себе, людину або тварину, біологічно самка має спасти потомство або самця. Це біологія. В такому випадку що виникає? Жінка не має сили, бо в неї переважає тесто, цей естроген. Що робить біологія? Автоматично зчитується команда мозком, дається команда на яєчник, і яєчник перестає виробляти естроген, відбувається некроз яєчника. Цей момент, поки вона намагається когось спасти. Рівень естрогену знижується, але тестостерону як був, так і залишився. Тобто відбувається відносний перекос. І жінка стає мужня, да? Вона винослива, вона стає хоробра до того моменту, поки вона не спасе. Ну як тільки вона спасла, цей механізм цього не потрібно. Що відбувається? Відновлення естрогену, як яєчник інтенсивно починає ділити клітини, там утворюється кіста. Це назвуть раком. То що, тестостерон у жінки піднявся, так це причина, бо в неї відбувся гормональний збій? Ось як пояснюється медицина. Ні. Немає ніякого гормонального збою, людина попала в ці умови. Не гормон там щось здичавів, понімаєте, та й почав собі виділятися. Збой тут якийсь відбувся. А людина попала в ці умови. Інформація прийшла через датчик і мозок дав таку команду. Тому, поки людина не змінить умови, або поки інформація по датчику буде поступати, що буде? Зміни.
Отже, друзі, це фантастичний ефір, і вже зараз, за цей короткий період, ви почули, які фактори впливають і сприяють розвитку грибка на нігтях, який зв'язок існує між грибками нігтів і певними психологічними станами, які найпоширеніші помилки при лікуванні ви створюєте самі для себе, тобто ви думаєте, що ви лікуєтеся, навпаки, ви робите ще гірше для себе, і взагалі, як можна запобігти утворенню грибка нігтів, які психологічні практики можуть допомогти успішно завершити свою роботу грибкам на нігтях.
Ми – це структури, які відновлюємо сам, самі себе. Наша основна задача одне, все, що робить ваш мозок, сприймати як норму, як біологічну необхідну норму. А коли ми будемо задумуватися, як воно буде, а чи буде воно так, а чи правильно воно йде, а чи вистачить у мене часу, то як тільки ви засумніваєтесь у тому, що робить ваш організм, ви тут же програєте. Тому все, що робить ваш організм, ви маєте хвалити. Все, що робить ваш організм, піднімає температуру, виникає грибок, ви починаєте кашляти, ви все це маєте хвалити. І розуміти, чому виникає. От я вам приведу такий останній приклад. Вчора теж Значить, наш українець, він живе за кордоном вже тривалий час, ну і, значить, там, і в нього народилася там дитина, ось, маленька. І ось тут же ж зараз футбол показують, значить, і він поїхав на футбол в Німеччину перший раз. Повернувся, все нормально. Тут, значить, поїхав другий раз, ось там Україна грала і виграла. І каже, що там телефонує, хтось йому дав номер телефону, каже, от в мене в дочки присилає сип отут, на правій щоці. Пузирки такі, от просто права половина тіла. Він каже, я звертаюся до лікарів, вони мені назначають гормональні мазі, я не розумію чого. Я кажу, задаю прості питання, от з точки зору комплексного підходу, коли ви розумієте, що таке організм. Права половина тіла, так, права половина тіла. Якщо дитина правша, це легко визначити. Ось, дати ляльку в руки, дитині там півтора року, даємо, дитина голову кладе сюди, от вона отак ляльку бере, значить дитина на рівні мозку правша. Тому права половина тіла пов'язана з емоційними компонентами батька, друга, там, брата, сестри і так далі. Поява сипі на шкірі – це процес заживання шкіри. Тобто дитина втратила контакт, як з грибком, це неприємний контакт, а тут вона його втратила. Кажу, дивися, ситуація мала бути таким чином, що ти мав покинути дитину на декілька днів, потім вернутися, і потім мала появитися сипь. Коли появилася перша сипь? Він каже, через один день, як я приїхав там з першого матчу. А другий раз, кажу, коли ти поїхав, сип мала ще більше, коли ти вернувся, посилитися. Він каже, так, ну так. Кажу, тепер дивися, мозок твоєї дитини втрату тебе фізично розцінює як втрату контакту з батьком, тому що ти, напевно, його обнімаєш, цілуєш. Ну да, каже, це моя дитина, я ж його та, її так хотів. Кажу, от тобі наслідок. То що мені лікувати? Кажу, що ж тобі лікувати, коли це в тебе процес заживання дитини шкіри? Я кажу, ну коли ти знову поїдеш на футбол, то що буде? Те саме. Кажу, то якщо, якщо ти йдеш на футбол, ти її маєш взяти з собою. Поняв? Він каже, да. А я буду, каже, з нею по телефону розмовляти. Я кажу, ти не розумієш, по телефону ти її не торкаєшся, дитина не відчуває запах тебе. Тобто це рівноцінне втраті контакту, поки вона не стане старша і не усвідомить, що ти не пропав.
То як, вам усе зрозуміло? Якщо ні, то вмикайте спочатку або ж дивіться інші відео з Василем Чайкою на каналі УСЕ ЧУДОВО. Список відтворення вже з'явився на вашому екрані.